Юля, привіт.
Доброго дня.
Ми з тобою знайомі два роки, але побачилися тільки зараз. Тебе контент більш такий позитив, ти береш голосом, ти голос нашої країни.
Боже, дякую.
А в нас будівельна тематика. Скажи, чи ти колись сталкувалася з будівництвом? Може, родичі, може, десь мала справу, може, якийсь ремонт робила. Що ти можеш сказати про цю нашу сферу діяльності?
Ну, особисто я ніколи не була причетна ні до яких ремонтів, тому що своє житло я вже взяла з ремонтом. Причетна була лише до ремонту батьків будинку.
І як хлопці тобі сподобалися? Що можеш сказати про будівельників? Ну, правду всю кажи.
Про будівельника, ви знаєте, щоб знайти класного будівельника, мені здається, що це треба обшукати скрізь, і головне, щоб робили якісно. В нас з цим пощастило, в нас є сусід, який все життя займається будівництвом, це довірена особа, до якої ми можемо завжди звернутися і будемо знати, що людина все виконає чітко, круто і без всяких претензій. Будівельників є дуже багато, але дійсно таких, які роблять свою роботу якісно і круто, таких треба пошукати. Вони стовідсотково є, стовідсотково.
Чесно.
І я знаю, що їх є багато, просто, можливо, ми не там десь шукали.
Зато чесно. Ну, всі будівельники в Києві, бо ж, ну, якщо...
А, ну, бачите, я просто з іншого міста, тому, можливо, і точніше, нам навіть не доводилося працювати з іншими, тому що якби в нас є одна стандартна довірена особа, якій ми довіряємо, з якою ми завжди.
На... Ну, дивись, я теж починав працювати своїми ручками і скажу тобі, що дуже тяжка наша професія. От як ти вважаєш, будівельники, будівництво, ці хлопці, це найтяжча професія в них?
Звичайно.
Найтя...
Зранку до світанку тягати ці мішки, цементи і так далі працювати.
Сніг, особливо, якщо на вулиці, тобто ти згідна.
Звичайно.
Ну, а як тоді, якщо найтяжча робота, то, мабуть, мають найбільше заробляти?
Оцінюватись все має стовідсотково на вищому рівні. От дивіться, в мене зараз в Ж К є ремонтні роботи. Хлопці з восьмої ранку до вечора без перестанку працюють, щось роблять. Я розумію, це не так, як ми, знаєте, гарно одягнулися, вийшли там на вулицю, тралівалі поулибалися всім. Ні, хлопці працюють, тяжка в них робота. І потрібно піклуватись, цінувати їхню роботу, тому що це важлива робота, я думаю, що в наш час. Тим паче зараз, коли йде війна, коли в нас все е, треба відновлювати.
Як ти оцінили би, наприклад, їхню заробітну плату? От я, наприклад, знаю, скільки більш-менш заробляють, скільки хочуть заробляти, який потолок є будівельник, я тобі зараз скажу.
От скажіть, бо я, якщо чесно, навіть взагалі не орієнтуюсь.
Добре. Ну, я, наприклад, скажу, що для Києва заробітна плата стартує від сорока тисяч. Це людина, якщо, ну, середній спеціаліст і, ну, працює по середньому, там, ну, вісім годин, дев'ять.
Угу.
Якщо хороший майстер і працює реально там, хоча б дванадцять годин, ну, до ста тисяч заробляє. До ста тисяч гривень.
Нічого собі.
Тобто це для тебе здивування, що такі гроші заробляє будівельник. Але в Києві, в Києві.
Звичайно, я вперше. Да.
Не знаю, як там в інших регіонах, в Києві до ста тисяч, відсоток невеликий, але є пацани, які заробляють. Ну це має бути і пахар, і, і хороший майстер.
Це в вашій фірмі?
Ну, свою фірму я вже продав, але Це, ну, сто тисяч це один може заробляти там з тридцяти-сорока чоловік. А в середньому, я б сказав би, на ринку п'ятдесят-шістдесят тисяч. Це, це, це серед, такий майстер вище середнього, робочий день годин десять, не зовсім вже там вісім-сім, ну десять таких годиночок.
Середня зарплата.
Як ти рахуєш, це багато, мало? Чи, ну, вас здивувало, я думаю, що це нормально.
Здивувало, я думаю, що це нормально.
Що це нормально, да? Більше вже не треба піднімати їм.
Та ні, якщо людина старається і може заробити ці кошти своєю роботою, то чому не заробляти більше?
Скажи, раз ми заговорили за гроші, це така сама драйвова тема для, для всіх. Тобто
Гроші обговорювати люблять всі.
люблять всі, да. Скажи, от тобі особисто для життя в Києві, для твоїх хорошого життя, ти гарна дівчина, косметика, косметологи, салони, ріснички, якісь масажики, одежа, ресторанчики. Ну, ми всі цього хочемо. Гарні дівчата хочуть гарного життя. Це ж нормально, нема чого соромитися. Скільки це, як ти рахуєш, скільки,
Я цього не соромлюсь. Просто я ніколи не задавалася цим питанням, бо немає якоїсь стандартної цифри, коли ти приходиш і дивишся за місяць. Ну, можна зайти в карту Приватбанка, подивитися, які є витрати за місяць, але коли воно кожен день витрачається потрошки, то мені здається, та сума не така вже велика, яку ти можеш побачити в кінці місяця, скільки ти витрачаєш. Насправді хочу сказати, що життя в Києві дуже дороге. Якщо зрівнювати ті міста в інших, де я жила раніше, да, родом з Вінниці, там, наприклад, чи з Одеси навіть, де живу, то Київ для мене набагато дорожчий, ніж ті міста, в яких я була раніше.
що саме, продукти чи...
Квартира. От, наприклад, коли почалась війна, я виїхала в Литву. Плата за квартиру в Литві і в Києві зараз в мене е, однакова. Ну, одразу хочу сказати про те, що кожен вибирає, що хоче. Да? Можна знайти квартиру за шість тисяч гривень, да, за десять, за п'ятнадцять.
Ну, за десять. А така гарна дівчина повинна жити в гарних умовах і себе балувати, радувати, щоб голова хотіла працювати.
Да.
Коли я скажу, даже коли...
Сто відсотків. Коли ти ставиш собі якусь планку вище, тобі хочеться її досягати і йти ще вище.
Да, да, да.
Якби знімала там за п'ять-десять тисяч гривень в місяць, то...
Мозк казав би, а на що тоді мені працювати, тяжко напрягатися, бо все одно у тебе багато прямих ефірів, і це, ну, я, наприклад, ще не рішився в них виходить.
Ну да. Я думаю, чому це дуже класно.
Ну, думка, а що я скажу?
Хоча, ну як дуже класно? Я хо-, я хочу сказати, що в мене всі знайомі друзі там кажуть: Юля, розкажи, покажи, як заходити, я теж буду заходити, це ж так класно, сидиш, нічого не робиш. Насправді заходити в ефіри це теж важко, тому що кожен день присвячувати цьому три-чотири години в день, знати, що розказати своїй аудиторії, щоб від тебе не відписали, щоб тебе підтримували, слухали, дивились.
Сто процентів. Сто процентів.
Це теж дуже багато чого варто, я так думаю. <laughs> Тому хочу подякувати всім, хто з нами, хто підписаний на вашу сторінку, на нашу, тому що кожен наш підписник – це дуже важливо. Це ті люди, які нас поважають за щось, підтримують і допомагають розвиватися ще більше.
Всі думають, що блогерство це так, е, став, познімав і так все просто. Але хай людина, яка так думає, візьме просто телефон Спробує говорити, зняти себе, виставити першого ролика.
Сто відсотків.
Я кому не кажу, зроби, зроби, ніхто. Ну, максимум, хто що йде, це за кадром поговорить. А зніміть от ці наші там хейтери, хто рахує, що для блогера все легко, спробуйте, спробуйте себе зняти, спробуйте себе виставити в любу соцмережу, і ви зрозумієте.
Сто відсотків.
Да ви просто для, самі для себе запишіть першого ролика і розкажіть щось на камеру. Просто в телефоні ніхто не бачить цього. Спробуйте зробити, і ви зрозумієте, що таке блогер.
Сто відсотків. Я хочу сказати, що я, яка вже веду там свою сторінку півтори року, да, вірші, там, реклами. Мені, щоб зняти рекламу якусь, в мене на телефоні може бути двадцять дублів.
Да.
Слово не так сказала, забула, задивилася, там очі закрила неправильно. І відкривати мою галерею, щоб зняти якусь одну рекламу, так от можу гортати і дивитися, скільки в мене було невдалих спроб. Тому всі, хто кажуть, що це дуже проста робота, а я знаю, що такі люди будуть писати, насправді це не дуже просто.
Ми спробуємо, чекаємо, хай нам скинуть в особисті, там, чи вам, чи мені, хай скинуть, як вони зняли першого ролика, може вони в нашу команду хочуть тіктокерів. <laughs>
Будемо вчити. Ну, хоча, як вчити, я колись теж, знаєте, відкривала ось так і соромилась сама записувати сторіс, тому що я була не дуже така відкрита, сором'язлива раніше, і там, і щоб отак от зняти собі відео: «Доброго дня, мене звати Юля, сьогодні вам розкажу про цей чудовий сонячний ранок». То мені теж було важко, і я соромилась. Це вже зараз можу говорити і то з помилками, там язик запутався, ще щось. Але
Ти втекла від теми грошової.
так.
Скільки ти хотіла би для хорошого... Ми не говоримо, скільки ти зараз тратиш. Ми питаємо, скільки ти хотіла би в місяць заробляти коштів, щоб змогла хорошу машину купити. Я знаю, ти теж хочеш. Е- і ти їздиш, і права маєш.
Мріяти? Ну, більше, ніж зараз в мене є, стовідсотково. А що там є, то хай це буде секрет.
Тобто все одно ми не, не говоримо. Ну, я, я думаю, що так, хоча б ну, від двохсот тисяч гривень для того, що ми обговорили, треба.
Гривень?
Ну, і це, це не для розкошної житті, це для вище середнього в Києві. Про те, що ми говорили, що
Ну, дивлячись просто, що людина обирає, яку квартиру, на чому вона їздить. Якщо вона їздить на метро і якщо на таксі, наприклад, таксі в мене теж в день обходиться дуже багато, якщо в місяць підрахувати. Е, потім, що таке ще максимально? Навчання, наприклад, да? От закінчити два, двоє курсів, де я навчалась, сімдесят тисяч гривень коштує. Просто навчання. Масажі, наприклад, реабілітація, це не для, не для задоволення я туди ходжу, а для лікування спини двадцять п'ять тисяч гривень заплатила просто за лікування спини.
треба просто.
Це речі, наприклад, стоматолог треба, да?
Да?
Ну, е, чистка, там, відбі... ну, не відбілення, хай просто там видалити пломби якісь, це теж дуже дорого. Взагалі все, щоб підтримувати себе у гарній формі, це все коштує грошей. Звичайно, можна обирати там інших майстрів, да, салони там, чи не салони, взагалі різні варіанти. Можна собі вдома шампунь купити за сто п'ятдесят гривень, а можна її за три тисячі купити. Тому для кожного, для кожної людини є те, що вона сама собі обирає.
А якщо ще говорить, що відложить на квартиру, відкласти, на, на старість, на пенсію, на пенсії не будеш блогерів.
Відкласти. Ну, я вам скажу, що є люди, які заробляють сто відсотків.
Я вам скажу, що люди, які заробляють десять тисяч гривень, вони теж вміють жити на десять тисяч гривень.
Да?
І відпочивати, ходити по закладам, і десь їхати, і навіть же якихось тисячу гривень відкласти.
Згоден. У нас останній ролик був, переб'ю, останній ролик теж так, типу, там, говорить, що я заробляю сімдесят, а мій друг тридцять там, і живемо однаково, там навіть краще той, що за тридцять.
Я вам скажу.
Скільки там коментарів? Там просто за добу триста, триста коментарів, мабуть. Тобто людям це, ну, хтось каже, а я живу, да, я, де ви тридцять берете? Тобто ми починали з нижчого, говоримо, тридцять це мало. А вони пишуть, а де тридцять хоча б взяти, скажіть?
Ну так.
Тобто настільки нерівномірно все в Україні.
Сто відсотків.
От в Європі якась там є середня там три тисячі євро, якось люди живуть. Однаково інженера, вчителі, там уравняловка є. У нас є шість і є шістсот.
Так само, як з будинками. Дивіться, е, мій Ж К, який знаходиться, да? Е, ціни за квартири тут дуже дорогі. Вийти на вулицю за дорогу, розвалюватись буде будинок.
Ну це вторсир'йо, у вас гарний новий будинок, якби все сучасно, все новеньке.
Але я про те, що є різне, знаєте, ось тут таке, так як ми говоримо про зарплати і про ціни, і тут зовсім інша ціна і так далі.
Квартири взагалі, от якщо у нас будівельна така тематика, гарний ремонт зразу зроблений, все класно, шикарно. Прямо коштує квартира цих, цього ремонту.
В Києві я дивилася, скільки квартири коштують на Липках і приблизно десь в цьому районі, в іншому, які мені подобаються, дуже дорого.
Да. сорок тисяч, скажімо так.
сорок тисяч?
сорок тисяч стоїть в центрі квартира, така плюс-мінус, я теж дивився, десь стоїть квартира, ну, хороша квартира в центрі Києва, то не ще така не шикарна, ну, достойна, скажімо так, сорок тисяч.
Не бачила таких цін.
Да. двадцять, двадцять для Києва це квартира, ну, така, не, ну, ну зайдіть, зайдіть на, на ресурси, побачите, скільки стоїть оренда в Києві.
<laughs> Де ви такі ціни знаходите? <laughs> То ви зі мною... А, оренда, я, я щоб купити.
Оренда? Ні, ні, оренда. Оренда.
А, тоді да, за сорок да.
Місяч, місячна оренда сорок тисяч гривень.
<laughs> Да, знаю.
В місяць.
Знаю.
Тобто не знаю, як там у вас, але знаю, що норм, нормальне житло, нормальне житло, така достойна квартира в центрі міста, ну, біля сорока тисяч гривень.
Тут менше, трошки менше.
А хтось говорить, мені хоча б зарплату би двадцять тисяч, я вже був би радий. А тут тільки квартира сорок.
Я вам скажу, я вам скажу, у мене родичі живуть на вісім тисяч гривень.
Капець.
Є такі. Є в мене бабушки, яка пенсія там дві з половиною тисячі, і вона при цьому відкладає. Коли там, е, не знаю, дві з половиною тисячі, ну не знаю, за що можна віддати. Просто, щоб один раз піти.
Ну, в Києві, так. Да. Куди-небудь піти. <laughs> Куди-небудь піти просто.
Да.
Давайте ми це питання знов, то ремонт вартує своїх коштів, чи ремонт так на...
Звичайно, ну якщо знімати з квартиру з таким ремонтом, то я думаю, що вартує.
У вас класний ремонт.
У мене дуже класно.
Класний ремонт, да? Ну, хоч це добре.
І в Одесі, до речі, теж класний ремонт.
Ну, до речі, я більш-менш якось, ну, бачив, прямо там всі ваші кімнати виходили, тобто якось більше Ну, як сам почав блог робити, то, звичайно, я трохи наче менше слідкую в прямих ефірах будь, але коли в Одесі, то я, мабуть, ваші всі кімнатки знаю.
Угу.
Тобто тоді я до вас,
Ну, там класно. Мені сподобалось тим, що якби я молода дівчина, я, я знаю, що я б точно стовідсотково не потягнула сама ремонт. Їхати, перевіряти, купувати там.
ну, це тяжко.
Це для мене взагалі.
До речі, мене мій будинок дружина строїла.
Серйозно?
Ну, да, тобто я був ще там за кордоном працював, висилав кошти, вона його будувала. Ну, то вона добудувалася так, що ми ліміт перевищили в два рази, і нам получився цей будинок. А як там, ну, їй кажуть, ну, подумаєш, плитка там п'ятсот а і сімсот, невелика різниця, зато Іспанія.
Ну да.
Давай Іспанію.
<laughs> Ну, бачите, вона з цим завданням справилася.
Ну, вона як...
Я думаю, я б з таким не справилась, тому я для себе знайшла кращий варіант.
Да.
Готове вже все. Прийшла, подивилась, дуже сподобалось, дуже гарно було виконаний ремонт. М, м, чесно, я дуже задоволена.
Тобто, дивіться, ви вибирали більш район свого житла, чи ремонт, чи ціна?
Ремонт, якщо чесно, е, ну, от, наприклад, у мене був там в дв- в двадцять шість років бюджет, який я могла витратити на ту квартиру.
Ремонт прямо для вас був. Ну, не маленький бюджет.
<laughs> І я е, з ріелтором сказала, яка в мене є приблизна сума. Вона сказала, там, можна в самому центрі взяти маленьку якусь студію, да, там, в центрі Одеси, або там трішечки далі, але трошечки більша квартира буде вже з ремонтом. І ми там приїхали, щоб ви розуміли, на два об'єкти. Одна це була в центрі міста маленька-маленька студія, інша квартира ту, яку я собі придбала. Я коли її побачила, знаєте, коли собі десь в голові малюєш якусь картинку?
Побачив цей дисонанс відразу.
Да, сто відсотків. Я тільки зайшла, ми вийшли на балкон, і я кажу, я хочу її купити. Я хочу її купити, але я розумію, що я віддаю абсолютно всі гроші, які в мене були. У мене ні копійки не залишалось. І ми говорили з тим хлопцем, що він залишить мені все, якщо він мені залишив все, що там було. Ну, е, холодильник, там, духова піч таке, то я її забираю сьогодні. І він каже, добре. Я думаю, ну от.
Ну, це, це невеликі кошти. Тобто там ті духовки, все двісті, ну, якась, ну, просто знижку зробив, щоб ви так торгувалися, а ви не торгувалися, він просто залишив вам.
Ну, все одно, все одно. Ну, да, да, да.
А ваш будинок такий самий гарний, як ми зараз тут зйомки ведемо. Де ви живете?
М, У мене ще краще.
Тож такий гарний, такий новий, ще кращий, да?
<laughs> Що краще, бо то моє, я дуже люблю.
Ну, тоді я не розумію сенсу центра, аби а жити в маленькій квартирі, такий гарний будинок і так далі.
Ну, пройтися до центру там п'ятнадцять хвилин максимум. Це пішки пройтись. На транспорті під'їхати п'ять хвилин до центру. Тому, думаю, багато не втратила, але
Ну, я думаю, ви скоро купите собі автомобіль, і у вас взагалі не буде ніяких проблем.
дай Бог. <laughs> Дай Бог.
З вашими віршами, з вашим голосом, з вашою мовою чисто, я думаю, що у вас все буде добре.
<laughs> Дякую. Який холодний світ. Не кожному болить. Який жорстокий світ. Не кожному щастить. Хтось плаче, хтось кричить, а хтось весілля грає. А Бог один мовчить і за всім спостерігає. Яким безбожним став. Вбивають і грабують.
А хтось за гроші там співає і танцює.
Підписуйтесь на Юлю, в неї дуже класні саме, саме батли.
Дякую.
Батли, прямі ефіри навіть.
Да, підписників в мене багато, і всі вони з різних країн, і це круто.
Тому там,
Це круто, тому що, але навіть, наприклад, є там двісті людей активу, я запитую, звідки ви.
да.
І коли починають писати абсолютно мі- різні міста, країни взагалі, я в шоці. Де, знаєте, там Львів, Луцьк, Одеса, Київ, Сім... Сімферополь. <laughs> Сімферополь.
Сімферополь, ну, Україна.
Звичайно, сто відсотків.
Крим, Україна.
сто відсотків. Але суть в тому, що абсолютно вся Україна дивиться, і не тільки Україна. Оце мені подобається, що ми виходимо за якісь межі. Не там, не те, що я в Києві, мене дивляться тільки кияни, так, а, а і всі інші.
Хто у вас більше чоловіків чи жінок в статистиці?
Давайте подивимося.
Ніколи не дивилися?
<laughs> Ні, ну, я знаю,
У мене шістдесят п'ять чоловіків, тридцять п'ять жінок.
це в Тіктоці таке можна подивитись?
Да? тридцять сім жінок, шістдесят три чоловіків. Ну, як і в мене.
Ко?
Вік у мене так само, між прочим, двадцять п'ять сорок п'ять найбільше. Україна шістдесят чотири.
Україна шістдесят чотири.
Ну, мене майже, мене, у мене ще більше Київ і ще більше Україна.
Київ сорок п'ять відсотків Києва.
У вас дуже багато Вільнюс, капець, Львов, Одеса.
Ну, Вільнюс, я в Литві скільки жила.
Ну, у нас трошки різняться. У мене теж багато Одеси, багато Києва, м-м, трошки є Чехії, трошки є Польщі, Німеччини, е, трошки Росії навіть, Рашки, скажімо так.
У мене в Ютубі Росії багато. Але знаєте, через що в мене Вільнюс? Коли почалась війна, я виїхала в Литву булки пекла, тоді, пам'ятаєте?
Я бачу, це був самий крутий ефір, між прочим. Самі, самі круті були.
Це мені всі кажуть, їдь в Литву. <laughs> Да.
Бо, знаєте, ніхто не любить успішних. Всі хочуть таку дівчинку, собі рівно бачать, пече булочки.
На кухні, яблуко чисте там, да.
Я пам'ятаю цих ваші три шістсот, по-моєму, скільки там в ефірі було у вас максимально, як ви яблука ці чисті.
<laughs> Ой, в мене тоді було просто.
Я тоді був.
У мене є скріни, до сих пір я заходжу, дивлюся, думаю, треба їхати в Литву яблука чистити.
Я тоді був.
І через це в мене, бачите, ну а що?
Раді, раді контента тільки.
А чого ні?
Раді контента.
<laughs>
Ну, людям, я стільки дивлюся, що де такі люди успішні, все їх не люблять. Тобто люблять більш таких.
Ну да, але я хочу сказати, слава Богу, мені повезло з моєю аудиторією, в мене дуже маленький відсоток. Ну, я думаю, в кожної людини.
Ну, у вас мужиків таких багато крутих, донаторів, таких там парнів у вас.
Да.
Дай Боже згадати. Алекс ще є?
Є.
Є, Алі.
<laughs>
Алекс, це взагалі, мабуть, я не знаю, вже вам, мабуть, сам на машину задонатив.
Сто відсотків. Якби не TikTok забирав сімдесят відсотків,
Якби сімдесят відсотків вже би вам була б машина. Ну він машину точно потратив, я це пам'ятаю. А ви знаєте, чого я пішов в блогерство?
то вже ми... Чому?
М-м- я коли, я коли продав компанію будівельну, і стала така думка, ну треба другу відкривати, далі йти.
А як це ви так змінили? Будівництво, блогерство?
Я потім подумав, ну я буду очередним директором компанії, очередним чи прорабом, десь піду, навіть, може, в найом. Я був готовий піти, хоча вже років двадцять ні на кого не працював. Тобто для мене це, ну, по гороскопам навіть все, я ненавиджу.
А хто ви по гороскопу?
Я стрілець, але я ще дуже, дуже вірю в нумерологію, одиничка.
Угу.
Тобто це ці, знаєте, царі від сонця, там стрільці, знак. Тобто я реально, мені дуже тяжко з кимось працювати. Тобто, ну,
Ну, коли ви ще й пробували самі на себе, а потім піти до когось, то я думаю, що це важко.
ну я, мабуть, за все своє життя, може, рік працював на когось. Потім я працював з компаньйоном, але ніколи не було за останніх, десь, мабуть, починаючи двадцяти трьох років, я ніколи не працював ні на кого.
Угу.
Да, замовники все одно ж є, на когось працюєш, все одно в своєму житті. Але ну, не підчиняться, тобто ніхто не перевіряв вісім на роботу, п'ять з роботи, відпустка, коли начальник скаже, це для мене все. Я докажу за блогерство.
Ну да.
І коли я зрозумів, що я буду очередним директором компанії будівельної, там, чи основним, очередним застройщиком, чи ще кимось, я не захотів. Думаю, що ж я можу так, щоб ну, випендритися, грубо кажучи. А в мене завжди це, я як був колись на Черняку, на великому такому лобі, дві тисячі дев'ятнадцятий, здається, я тоді вже зрозумів, я буду знімати. Але з дев'ятнадцятого року я про це мріяв, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, і тільки до двадцять третього року я е, прийшов сюди. Але ну, це треба було закрити все.
Ну, бачите, е,
Нічого не давало завжди, якісь заботи, кредити, бухгалтера, налоги, працівники. А зараз, коли ти все продав, ти вільний, я подумав, я піду в блогерство. Плюс ще я би сам себе не знімав, бо я чесно скажу. А мені написала Даша, наш оператор, що знімає зараз, і, не, і запропонувала свої послуги. Ми раніше були знайомі, і вона каже, я можу вам це робити. Я, опана, картинка зрослась, я це хочу, є хто може знімати, сам би я не, ну, не знаю, де б я був би, що б я робив би.
знаєте, це говорить про те, що починати ніколи не пізно. Скільки зараз є е, крутих людей, крутих блогерів, коли, які по віку, да, ну, абсолютно різного віку.
І різні
Є чоловіки і жінки набагато старші, ніж я, от навіть в тих самих батлах, да, добавляються до мене з інших країн,
багато є. шістдесят плюс.
але в них підтримка набагато більша, ніж у мене. Це говорить про те, що ніколи не пізно починати.
Пенсіонери підтримка.
Завжди, якщо у вас є якась мрія, ціль, і ви там думаєте, починати чи не починати, то починайте. Починайте і робіть все для того, щоб розвиватися, ставати кращими. І да, світ вам цьому точно посприяє і допоможе, сто відсотків.
Юлія Слободенюк поганого не порадить.
Я вже розказувала все своє життя і можу ще повторити сто п'ятдесят перший раз. Все своє життя, починаючи з вісімнадцяти років, я забезпечую себе сама. Завжди. Зараз, в свої двадцять дев'ять років, я допомагаю своїм батькам, своєму брату, його сім'ї і забезпечую своє життя абсолютно самостійно. У мене ніколи не було такої людини, яка могла б закрити якісь мої потребності, допомогти. То все, що в мене є, в мене є завдяки мені. Але якщо десь там з'явиться якась людина, яка зможе хоч десь колись мені допомогти, я скажу: вау, це,
Ну ви зустрічалися б чоловік, який менше за вас заробляє. Ну, всі, от всі дівчата кажуть, ну це не може бути. Це, по-перше, травма для самого чоловіка. Знаєте, як це навіть фільм радянський був, коли він взнав, там, що Го, Жора його звали, по-моєму, Гоша, Гоша, Гоша. Він знав, що жінка за нього більше заробляє, то він пішов в запой на тиждень. Тобто це навіть може не більш для вас травма, а для, для чоловіка. Тобто, коли чоловік заробляє менше, то навіть якщо ви заробляєте більше, то не треба казати.
ну, може, для чоловіка це буде як... Не треба казати.
Не треба казати.
Це мені дівчата всі мої кажуть: Юля, маєш собі, то май собі. Тихенько кажи, прибідняйся, що ти бідна, нещасна, нікому нічого не кажи.
Сто процентів. І донатів буде більше.
<laughs> А я не така, я просто не можу таке.
А коли ти вже покажеш свого шостого, все, донати перестануть давати. Поки ти бідна, нещасна, тобі всі хочуть дати.
Да? Серйозно?
Мужики таких люблять.
Бідних нещасних?
Чоловікам треба такі бідні, нещасні, але красиві, положительні.
Ні, знаєте, просто з такими, е, хто може там показатись бідною нещасною, чоловіки можуть показати, які вони є класні, правильно?
Да, да, сто процентів. Це психологія.
А для чоловіка, я думаю, що це сто відсотків важливо показати, що він може забезпечити, допомогти дівчині, стати для неї кимось старше, сильніше, забезпеченішим.
Сто процентів.
Це моя проблема. <laughs>
Показатися, да? Слабкість. Ти взагалі сильна така дівчина чи сильна, да?
Ну, виходить, що да, по характеру. Ну, так люди кажуть, я не знаю.
А хто по гороскопу?
Рак.
Рак.
Ну, я знаю сто відсотків про раків, що це сто відсотків сімейні люди. Для мене сім'я і сімейні цінності – це найкраще, що може бути. І якщо ви дивитесь мої ефіри, то я говорила про те, що в мене є дві мрії. Одна мрія, яку не можна купити за гроші, це моя сім'я. А другу вже можна купити за гроші, подорожувати, дивитися на весь світ.
Мене блог я веду для того, для бренда. Тобто я не бачу себе блогером. Мені багато хто рекламу пропонує, між прочим. Інстаграм уже, ну скільки, Даша, мабуть, десять в Інстаграмі було пропозицій. В Тіктоку багато хто пише щось.
Ви знаєте, все починається з реклами, це коли вам їжу присилають по бартеру.
Я відмовляюся. Да.
Суші, піци, можна об'їдатися. І я ось навіть, е, я з цього починала, я навіть охоронців тут підкормлю, бо які мені дають якусь їжу, зняти рекламу.
Ви все починали.
То я думаю, ну я вже не можу цю піцу їсти, ці суші.
Ну, ти бачу, м'ясо не дуже так.
<laughs> Ні, ну я їм, але...
Я бачу рибку, ви так, сирнички такі от у вас меню.
Ну, таке, да. Це сніданки.
Бачите, я про вас все знаю.
<laughs> Я думаю, що ті, хто дивляться мої ефіри, вони абсолютно все знають.
За два роки я про вас знаю все.
Яку я каву зранку п'ю, як я її роблю, як в мене вечір <laughs> закінчується.
Да.
Давайте.
А взагалі, як рахуєш, грає роль кількість підписників? От тебе прямо є в голові таке мільйон?
Ні, ні.
Немає.
М-м. Я вам хо-, я вам хочу сказати, що ваш м-, може на ефірі дивитися тисячу людей і одна людина підтримувати.
Просто краще би більше зароблять, але розочку подарить.
Да. А може вас дивитися десять людей, які всі задонатять.
Ви нас така, я сказав би, мабуть, найвідоміша поетеса Тіктока України. У вас і голос, і велика база цих віршів.
Боже, як приємно.
Ну реально, ви з пам'яті читаєте ці вірші.
Це не з пам'яті. Я не всі знаю на пам'ять, але я вам хочу сказати, за півтора року, як я веду свій блог, в мене є одна людина, дивіться, яка щодня мені присилає, да, кожен день, подивіться.
Ну круто все одно. Нові вірші. То він у нас свої чи якісь просто...
Ні, просто шукаю, дивіться.
А, хоче почути від вас їх.
Да, це вся сторінка і все з віршами. Кожен день п'ять-шість віршів нових, і кожен день тому, е, так, так, українець, який десь сидить, вишукує ці вірші, щоб кожен день в мене був новий контент.
Це українець? Українець. Капець.
Кожен день.
От що таке все-таки ця любов, да, робить? Е- якщо людину полюбили, ну як крім Тіктока це можна було б зробити?
Не знаю.
Ну, навіть не уявляю як.
Не знаю. Взагалі я вам хочу сказати, що завдяки Тіктоку я наскільки багато людей знаю.
Наскільки багато людей мене вже знає.
Сто процентів.
Знаєте історію розкажу? Переїжджаю я в Київ, думаю, боже, що я буду робити? Нікого не знаю взагалі, чуже місто для мене, ні друзів, ні знайомих, нічого. Заїжджаю на цю квартиру. Живу, і... а ця квартира нова, після ремонту лише, і я перша, хто в ній живу. І жінка, яка мені здавала цю квартиру, каже, якщо вам все підходить, то завтра визву там жіночку, прийде, поприбирає, там вікна повідкриває, щоб запаху не було і так далі. Приходить жіночка, миє вікна. Ну, десь дві години вже прибирає, знаєте, витирає. Потім така до мене дивиться і каже, Юля, можна питання? Я кажу, звичайно, можна. Вона каже, скажіть, будь ласка, а це ви та дівчинка з Тіктоку, каже, яка віршики читає? Я кажу, я.
Угу. Представте, я скільки.
Перша людина, яку я побачила в Києві, представте. І вона каже, я ваша підписниця, каже, я слухаю ваші вірші.
А так прямо десь йдеш в торгових центрах чи, чи в кафе, люди прямо взнають, підходять.
Да, да.
Прямо масово, да?
Ні, ну не масово, навіть не багато.
Ну, багато.
Багато хто соромиться, я вам скажу.
А тебе не лякає це така
Ні, мені дуже подобається, приємно. От я вчора була на заході одному, там, де були е, зірки шоу-бізнесу, якісь там телеведучі, ну, співаки, круті люди, яких я колись дивилась по телевізору, і вчора так вийшло, що я була з ними. І хлопець, я так зрозуміла сьогодні по, по, в Тіктоці, що він мені писав коментарі, що він там був, він був охоронцем. Він мені каже, я вас вчора бачив, каже, у вас такий гарний корсет і піджак, ви така гарна, тендітна в житті.
корсет? От де ж оцінив?
Я кажу, а чого ж ви не підійшли? Та я засоромився, в наступний раз точно підійду. І дуже багато таких є ситуацій, коли, наприклад, десь мене побачили, сфотографували, що я каву п'ю, я відійшла з того місця і мені потім скидають. Я кажу, а чого не підійшли? Та я засоромився. І багато хто в ефірі пише, що а я б теж не підійшов. Каже, це ми тут тільки такі смілі в коментарях писати. Каже, а насправді би не підійшов. Хоча чому?
Два роки ви в Тіктоку, правильно ж?
Майже да.
Добре, відпускаємо Юлю. Нам Юля підготувала віршика, да, подарунок для будівельників, мотивуючий.
Подарунок для будівельників.
Написали цього вірша е, теж ми. Тому Юля нам робить такий величезний подарок нашій публіці. Ми зараз тільки трошки передінемося і забацаємо.
<laughs> Щоб вас вразити. Будівельники, вашу роботу ми бачимо всюди. Будинки, дачі, котеджі і споруди. Гарні і крепкі, надійні і величні. У місті, в селі, типові і незвичні. Професія ваша одна з найстаріших, важлива, потрібна всім людям і нішам. Будувати майбутнє без вас неможливо. Майстерно і швидко створити красиво. В оселях, офісах, магазини і аптеки, лікарню, метро, завод і бібліотеку. Подяка за працю складну і марудну. Повага білдменам в одязі брудному. Підписуйтесь на канал Будівельна Толока, тут все про будівництво.